Долучайтеся до благодійної ініціативи, яка відбудеться 3 липня, і розпочнеться вона у Калгарі. Walking for Hope – неймовірний проект, який реалізовує Олександр разом із підтримкою Конгресу українців Канади у місті Калгарі, Боу-Воли, а також українською спільнотою у Кокрейні. Олександр – це українець із церебральним паралічем, який вже раніше реалізовував свою ходу на підтримку українських лікарень. Цього разу мета амбітна – зібрати 20 тисяч канадських доларів, і хода розпочнеться у місті Калгарі від муніципального приміщення. І ми запрошуємо кожного з вас прийти з українською символікою, доєднатися до цієї події і здійснити цю ходу. На Олександра чекає непростий шлях. Він буде йти через Альбертійські гори, де багато хижих звірів, але з ним поруч будуть волонтери. На цій події будуть представники канадійського медіа, і, звісно, цю ініціативу підтримують наші українські медіа. І Олександр нам вкотре доводить, що маленьких дій не буває, і все у житті можливо. Тож діліться цим відео з друзями, підтримуйте цю ініціативу, і ми чекаємо на вас у Калгарі, Боволе і Кокрейн. Давайте єднатися і підтримуємо наші військові шпиталі, наших медиків і підтримуємо життя наших військових.